Це вам не хіхоньки да хахоньки. Це смачний грузинський салат із горіховою заправкою. Салат ацицилі, що в перекладі означає рваний. Насамперед помили баклажани, відрізаємо їм хвостики. Чистимо від шкірочки, нарізаємо слайсами та обсмажуємо на рослинній олії з обох боків до готовності, до рум'яної скоринки. Перевертаємо їх з сторони на сторону та підсолюємо. Кожен шматочок трішки присолюємо. За кілька хвилин наші рум'яні, пахущі, красиві баклажани вже готові. Даємо їм, їм час, щоб вони охололи. Охолоджені баклажани потрібно нарвати такими довгенькими смужечками. Звичайно ж, за бажанням ви можете їх просто нарізати довгенькими шматочками. Також, за бажанням, ви можете не смажити баклажани на олії, а просто запекти в духовці, лише трішки збризнувши олією та підсоливши. Ну що ж, баклажани ми порвали на шматочки, готуватимемо заправку. В чашу блендера поміщаємо гарний пучок кінзи або петрушки, в мене петрушка. Додаємо часник та цибульку за смаком. Солимо також за смаком та додаємо коріандр. Жменьку горіхів грамів сто-сто п'ятдесят сюди ж, чотири столові ложки звичайної води, столова ложка оцету та одна столова ложка бальзамічного оцету. Дві хвилини перебили і заправляємо наш неймовірно смачний салат. Гарненько все вимішуємо і можна вже куштувати. Як я вже і казала, до цього салату можна додавати кінзу замість петрушки. Я просто не люблю кінзу, я її не додавала. Також сюди дуже пасує додати приправу хмелі сунелі. За бажання додавайте, регулюйте, як вам подобається. Готуйте, друзі, такі салати для себе, своїх рідних та близьких, і нехай вам завжди буде смачно.